Повертаючись до нашого сюжету, люди по інтернету також цікавилися, чи буде ремонтуватися дорога в Винниках, яка, ну, по суті, вона є своєрідною візитівкою для тих, хто їде у Львів з того боку, і дуже великий участок цієї дороги, ну, він знаходиться в такому, нібито у стані ремонту, але там проїхати дуже важко.
На всіх дорогах Львівської області на етапі на початку весняно-літньої експлуатації був проведений ямковий ремонт на всіх дорогах. І, звичайно, що є деякі ділянки на сьогодні, які залишилися. Ну, ось конкретно про цю ділянку, про яку ви кажете, вона перебуває на балансі і на утриманні Львівської міської ради. Ми їх запитаємо і так.
Тобто Винниківська міськрада підпорядковується Львівській міськраді.
Ми їх запитаємо і отримаємо відповідь, і тоді можемо інформувати глядачів про те, коли будуть завершені ці роботи.
Протягом якого часу ви зможете надати і, зокрема, інформацію про те, коли почнуться і коли завершаться ті ремонтні роботи, для того, щоб мешканці уявляли.
Я думаю, що це не потребує багато часу, і ми протягом наступного тижня можемо отримати і довести до глядачів цю інформацію.
Наступного тижня ми чекаємо інформацію.